Коли вже кінець падіння, Крипта вмерла, нові гроші не приходять.
Чи прийшов час купувати? Альткоїни? Тапалки розчарували, на них не заробиш.
Лишилося 2 місяці до кінця тунелю.
Де світло в кінці року, що робити? Стоп, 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 друзі. Привіт, це PS Trade і, можливо, такі запитання не один раз вже атакували вашу голову. Чи це особисто мій розлад? Сьогодні ми поділимося, чого ж ми чекаємо від біткоїна і ринку криптовалют в цілому в найближчій перспективі. А вже завтра ми проведемо стрім, де розглянемо кожен альткоін, який буде цікавий нашим підписникам. Проте для того, щоб потрапити на цей стрім, вам треба зареєструватися на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам в Телеграмі. Посилання на реєстрацію на OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми традиційно з великих таймфреймів. І хоч місячний таймфрейм поки що не дуже доцільно дивитись, тому що 10 жовтня, ще купу всього може статися за жовтень місяць, проте певна динаміка вже простежується. Отже, місячний таймфрейм, ми бачимо, що є великий шанс ціни біткоїна дійти до діапазону 57-59 тисяч доларів. Тут завжди відбувається боротьба, починаючи з березня 2024 року, тут завжди покупці намагались тримати ціну, продавці завжди протискають на якийсь час нижче даного діапазону ціну біткоїна, проте в кінці місяця вона завжди вертається. Прикладом цього є травень, червень, липень, серпень і навіть вересень 2024 року. Тому ми чекаємо знову тесту даного діапазону і, як бачимо на великому таймфреймі, нічого не завадить продавцям реалізувати тест діапазону 57-59 тисяч доларів. Переходимо одразу на двотижневий таймфрейм і бачимо, що у нас консолідація продовжується. Локально покупці змогли вийти по попередній двотижневій свічці вище діапазону 64 тисяч доларів, так, проте не змогли там закріпитися, це хибний пробій, і тепер цей хибний пробій реалізовується. Перша ціль – це, звісно, хоча б 57-59 тисяч доларів. Якщо ціна піде нижче, тут вже будуть шанси оновлення локальних мінімумів. Дивіться, у нас вже двічі продавці намагалися це зробити, і їм не вдавалося. І якщо ціна піде нижче 57-59 тисяч доларів, це негативний сценарій. Для нас він поки що є альтернативний. Основний все-таки тест 57-59 і продовження росту з першими цілями 70-72 тисячі доларів. На тижневому таймфреймі також видно, що мало того, що біткоін з березня, по суті, перебуває у такій от консолідації під кутом. Так, тут не така чітка консолідація, а постійно покупцям не вдається оновити максимум, а продавцям хоч трошки, але вдається оновити локальні мінімуми. І зараз от ціна переходить з такої консолідації під кутом в класичну трикутну. Ось у нас нижня трендова лінія нової локальної консолідації, ось у нас верхня трендова лінія. І відповідно якраз таки діапазон 57 тисяч доларів – це діапазон, де буде визначатися далі доля біткоїна на наступних як мінімум декілька місяців. Якщо даний діапазон втримується, хоч навіть і з хибним пробоєм даної консолідації вниз і поверненням вище діапазону 57-59 тисяч доларів, якщо такий сценарій відбувається, тоді є сенс розглядати альткоїни для закупки, тоді є великий шанс, що все оце от консолідаційне Дійство розторгуються вверх, і тоді є шанс більш агресивніше купувати криптовалюту. Поки цього не сталося і поки навіть немає тесту даного діапазону, купувати крипту зараз реально досить небезпечно. Ну а тепер переходимо на більш приземлені таймфрейми. Перед вами денний таймфрейм. Якщо відкинути всю історію, яка була до того назад, і взяти за основу просто хвилю росту від 7 вересня, то все, що відбувається у нас зараз, починаючи з кінця вересня, це іде корекція попередньої хвилі росту. Тобто була в нас хвиля росту, починаючи з 7 вересня, так, і зараз іде корекція. Відповідно, перша корекційна хвиля вже відбулася, відскок вверх, який показав, що покупці не готові з діапазону 60 тисяч доларів формувати нову хвилю росту, теж відбувся. І зараз, на нашу думку, відбувається фінальна хвиля падіння, яка повинна була б закінчити цю корекцію і дати можливість покупцям формувати нову хвилю росту, принаймні локально. А чи вдасться сформувати з цієї локальної хвилі росту глобальну, яка проб'є 70-72 тисячі доларів і полетить далі, тут же будемо дивитися в наступних випусках і аналізувати ситуацію в критичних точках. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати важливу інформацію. Також на денному таймфреймі видно, що падаємо протягом останніх 4 днів ми на середніх об'ємах, нічого такого особливого немає. Можливо, на менших таймфреймах, там на годинках, можна бачити, як покупці гальмують лімітними ордерами падіння біткоїна, проте глобально це середні об'єми без якихось кульмінаційних дій, без якихось сильних ліквідацій і так далі. Все ще попереду, тому поки що не варто поспішати. Чому, спитаєте ви, не варто поспішати? Ну, по-перше, незрозуміло, чи втримається ціна біткоїна в діапазоні 57-59 тисяч доларів, діапазон, який ми вказували раніше. По-друге, домінування біткоїна аж зовсім не намагається падати, воно завжди показує, робить вигляд, що падає, але постійно продовжує рости, і така ситуація триває, по суті, цілий 24 рік. Перспективи продовження росту домінування біткоїна ще є. З такого паттерну він може як вистрілити вверх, так і вниз. Тому зараз, по суті, купувати альткоїни, коли біткоін знаходиться в такій критичній точці, верніше, він ще навіть до неї не дійшов. І поки ми не розуміємо, як покупці будуть себе вести, досить небезпечно, тому що так, альткоїни дійсно валяються, так, вони не дуже виросли за попередніх декілька місяців, верніше за вересень, але шанс, що вони ще раз проваляться, наприклад, на 30-50%, досить високий. І цей шанс краще зловити на мінімумах, закуповуючись, ніж зараз в критичній ситуації, коли незрозуміло по об'ємах, куди піде ціна, летіти в ринок і створити собі такий ефект крипторулетки.
Особисто ми зараз знаходимося у шорт-позиції по біткоїну, який відкривали в діапазоні 63-64 тисячі доларів. Про цей шорт ми публікували одразу після того, як почалося падіння в кінці вересня, і ціна біткоїна завалилася на 60, по суті, декількома 12-годинними свічками. Ми в нашому клубі 99 друзів PS Trade одразу публікували цей трейд. Це такий локальний маленький трейдик з стопом 2,5% і тейк-профітом 8%. І як бачите, вже по суті половина даного трейду, навіть більша половина пройдена, залишилася якраз останній локальний імпульс, після чого ми будемо фіксувати прибуток по даному трейду і дивитися, чи втримається діапазон 57-59, чи все-таки ми продовжимо глибшу корекцію. Відповідно, всі позиції по альткоїнах ми або закривали в кінці вересня, дещо по тейк-профіту, дещо по прибутковому стопу, дещо вибуло по беззбитку. Проте ми підготувалися до нової хвилі падіння. Ми чекаємо завершення теперішньої хвилі падіння і, відповідно, шорт по біткоїну – це була позиція для того, щоб пам'ятати, що не варто за кожного локального відскоку ціни альткоїна, який вам подобається вверх, одразу в нього влітати, тому що, по суті, ще локальний тренд падіння не закінчився і краще моніторити свою шорт-позицію, так, і чекати критичних точок, і після чого тоді тільки починати закупівлю. Для того, щоб не пропустити час, коли дійсно потрібно активно закуповувати альткоїни, закривати свої шорт-позиції і, в принципі, розуміти, що відбувається на ринку, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Щодня публікуємо огляд ринку, де ділимося своїми думками, чи варто, в принципі, зараз торгувати, чи краще просто почекати, ділимося своїми середньостроковими трейдами, ну і також у нас є чат, де ви можете задавати свої запитання з теми крипти. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Чекаємо! Повертаючись до біткоїна на 12-годинному таймфреймі, був шанс, що спрацює позитивний сценарій, і після того, як ціна біткоїна оновить локальні мінімуми нижче 61 600, ось нижче даних локальних мінімумів, покупці озвіріють, активно відкуплять ціну вище, і біткоін взірветься і продовжить ріст. На цей випадок у нас стояв, звісно ж, по біткоїну стоп-ордер. А після того, як ми побачили, як вчора спокійно продавці протиснули ціну нижче 61 600, і крім того, денна свічка закрилася нижче даної відмітки, вона закрилася в 60 600, ми побачили, що вже спокійно можна переставляти стоп-ордер в беззбиток. І навіть якщо ціна біткоїна якимось чином, на якійсь позитивній новині зможе різко підстрибнути до 62 600, це все одно, що допустимі цінові діапазони, від яких падіння до 57 буде максимально ймовірне і максимально можливе. Тому поки що Ми чекаємо реалізацію цього сценарію і підбираємо потрохи альткоїни, які сильні, які не надто сильно падають під час теперішньої хвилі падіння біткоїна і які б ми хотіли закупити тоді, коли прийде час. Два слова про 4-годинний таймфрейм. Отже, у нас у діапазоні 60 300, 62 тисячі доларів в даному діапазоні утворилася певна консолідація, де набиралася позиція. Позиція набиралася квола, тому що реалізація з цієї позиції не дуже сильна, так, ціна трошки виросла по біткоїну, але дійшовши до першої критичної точки, одразу пішла агресія від продавців. Тому ми не дуже віримо, що з теперішньої ціни, звідки вже була слабка хвиля росту перша, покупці знайдуть сили і розвернуть прям цей тренд і піднесуть ціну десь там до 66 хоча б тисяч доларів. Але цілком ймовірно, що, ну, чесно, не дуже <laughs> віримо в це, але сценарій такий допускаємо, і якщо побачимо, знову ж таки, що ціна біткоїна з теперішнього паттерну підривається і виростає до 62 600, це буде сигнал для того, що, увага, подивитися, якщо після 62 600 ціна знову починає агресивно падати, це був останній винос продавців, і попереду нас буде чекати агресивна хвиля падіння до 57-59. Ще раз подивимося на домінування біткоїна, яке останнім часом максимально заповільнилося і, по суті, агресивно ні росте, ні падає, рухається теж собі в такій консолідації. Проте для альткоїнів це не дуже добре. Поки ми не побачимо домінування біткоїна по 56,6%, агресивно купувати альткоїни досить небезпечно для нас. Тому чекаємо розторгування показника домінування біткоїна з даного паттерну і прорив 56,6 вниз це, по суті, зелене світло для того, щоб починати активно потирати руки і підбирати альткоїни хоча б потрохи. Тепер два слова, чому ми все-таки допускаємо, що біткоін з теперішнього такого слабкого паттерну все ж може взяти і вистрілити до 62 600, і чому не потрібно реагувати на цей ріст і активно купувати під час нього. Перед вами графік домінування USDT, і ми вже останнє відео показували, що у нас показник рухається в чіткій консолідації, починаючи з серпня місяця. Отже, в серпні домінування USDT затесло дуже важливий діапазон 6,8%. Чому він важливий, показано на тижневках. Це, по суті, класна ліквідна зона, яка тримала показник домінування USDT 22-23 рік, і після пробиття якої у нас почався сильний ріст крипти. Відповідно, ми затестили даний діапазон і консолідуємося під ним. Це дуже класний сигнал для того, щоб побачити, що глобально, в принципі, крипта буде рости. Тобто домінування USDT буде падати глобально після ще якогось часу консолідації. І це наш основний сценарій, насправді. Тобто ми зараз готуємося до нової партії закупки, бо чекаємо реально глобального росту по крипті.
Проте в останні дні, дивлячись на денний таймфрейм, тут чітко видно, що діапазон 5,6%, 5,5% не пускається нижче, його перше хибно пробили, а тепер заретестили. І відповідно максимум, що можна чекати з такої ситуації, ми особисто чекаємо, це продовження ось такої консолідації з розторгуванням показника вверх. Тобто може таке бути, що ще декілька днів крипта трошечки виросте, знову дійде показник домінування USDT до 5,5, 5,6, але після такої консолідації з середини жовтня все одно варто чекати нової хвилі падіння крипти. Тобто або крипта падає прямо зараз і до середини жовтня здійснює свою фінальну хвилю падіння, або зараз у нас до середини жовтня буде йти приблизно консолідація і тоді буде падіння. Проте надіємося, що листопад і грудень будуть досить позитивні зелені місяці, і найголовніше, до того часу не втратити свій депозит і не позалізати в сильні просадки, щоб було за що купувати крипту по акційних цінах. Якщо говорити про новинний фон, то в принципі зараз він агресивно не впливає на ціну біткоїна і інших криптовалют. Наприклад, вчора були новини, що перемістили велику кількість ефіріумів, їх зараз будуть зливати і так далі. По біткоїну були негативні новини, так? Сьогодні вийшла позитивна новина по інфляції США, яка впала більш ніж очікували, тобто класно все. І теж ми не бачимо якогось позитиву. Тобто зараз біткоін і крипта знаходяться в такій ситуації, що треба завершити одне, на нашу думку, локальну хвилю падіння і починати нове. І якісь новини можуть вплинути короткостроково, різко збільшуючи волатильність на ринку, але глобально вони не переламають теперішньої ситуації, яка склалася на ринку. Тому глобально зараз ми тримаємо шорт позицію по біткоїну до 57-59 тисяч доларів. Далі дивимося реакцію покупців в даному діапазоні. Якщо реакція хороша, альти тримаються. Ми починаємо шукати сильні альткоїни, верніше продовжуємо їх шукати і визначаємося, які ж купувати, бо теж не будемо купувати там 30-40, виберемо максимум 5-7 альткоїнів, які будемо інвестувати. І почнемо потрохи купувати. І якщо все вірно і крипта розвертається, далі на локальних корекціях ми просто будемо підбирати альткоїни з коротшими стоп-ордерами і таким чином фіксувати невеличкі середньострокові трейди. Такий план, по суті, до кінця року. Ну і тепер чекаємо на критичні точки, щоб цей план або підтвердити, або перекреслити і сказати: так, все міняється, друзі, падаємо на 43, і далі діла з криптою не буде цілий 25 рік. Надіємось, це все-таки залишиться альтернативний сценарій. Надіємось, кінець року буде приємний для інвесторів криптовалют, проте будемо уважні, не поспішаємо і тоді матимемо відповідний прибутковий результат. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.